Проблемний довгобуд мало не посварив обласну раду. На розгляд обранців запропонували два кардинально різні варіанти використання споруди на Софіївці тридцять дев'ять. Нагадаємо, будівлю для потреб медицини свого часу місто звело не до кінця через брак коштів. У дві тисячі шостому недобудований дім міськрада безкоштовно передала у власність громади області для використання під перинатальний центр. Та оскільки його віднедавна будують у Пасічній, люди попросили довгобуд назад. Депутат Руслан Гусак запропонував альтернативну ідею. Мовляв, споруду краще використати під доступне житло. Зайнятися цією справою готовий обласний фонд сприяння молодіжному будівництву. Більше того, інвестор у майбутньому нібито безоплатно роздасть квартири потребуючим держслужбовцям.
Хочу наголосити, що Івано-Франківська обласна рада, Івано-Франківська міська рада та Івано-Франківська обласна державна адміністрація вперше можуть отримати квартири безкоштовно. Тобто люди можуть отримати квартири, які стоять на черзі Івано-Франківській обласній раді, Івано-Франківській міській раді та Івано-Франківській обласній державній адміністрації.
Щоправда, таку пропозицію більшість розкритикувала. Найактивніше це робив парламентар Олександр Сич. Він запевнив, квартирних черг виключно держслужбовців в природі не існує.
Ніхто з вас ніяких там квартир не побачить, навіть якщо вони там будуть перепрофільовані і збудовані. Немає жодних черг при обласній раді, немає жодних черг при обласній адміністрації. Тільки місто уповноважене вести черги і давати квартири. Подумайте, будь ласка, над тим, що кожен з вас може бути співучасником якоїсь незрозумілої схеми. Зробіть акт справедливості по відношенню до міста.
Тож у підсумку обранці таки проголосували, аби повернути довгобуд у власність міста. У мерії вже знають, що робитимуть із занедбаною будівлею. Туди переселять одне з управлінь для вивільнення дитсадка або ж відкриють поліклініку.
Основні думки – це переселити одне з управлінь відповідно в цю будівлю, щоб звільнити, звільнити там приміщення, щоб було звільнене приміщення для садочку. Це одна з ідей. Інша ідея – зробити там чергову поліклініку. І в комплексі, можливо, ще там облаштувати.
Тож фінансування робіт на довгобуді може розпочатися вже наступного року.